І тут в цій колекції це Sleep Well, міцний сон, Get Up, пробудись, прокинься, I'm Strong, я сповнений сил, ну, умовно переклад такий, і Long Life, довге життя. Оце ця колекція, яка вам, ну, якби може бути, знаєте, ключиком для от входу в цю сторіночку ароматерапії, аромапсихології саме по стихіям. Бо тут прям є підказки. Sleep Well, міцний сон. Що сюди входить? Олія дерева хо, лаванда, валеріана і неролі. Міцний сон. Ну, все логічно, насправді все просто і треба просто помічати. Міцний сон. Яка стихія, яка енергія може бути, коли суміш міцний сон? Ну, тут же нічого складного такого немає, я думаю, що ви з першого разу здогадаєтесь. І тут у нас лаванда, дерево хо, валеріана і неролі. Заспокійливі, гармонізуючі, переключаючі, знаєте, як оці пухнасті такі хмаринки, перинки, така енергія цих олійок. Це логічно, правда? Земля, спокій, заземлення, прихисток, безпека. Мій дім, моя фортеця, я тут і зараз. Да? Корінці свої пустив, я відпочиваю, я в безпеці. Я не в русі, я не в активності. Звичайно, логічно, логічно. Цю суміш, вона навіть мене бере, чесно. <laughs> Людину, яка саме от найбільше мало сплю, багато працює, вже звичка більше 10 років не досипаю, і навіть мене вона бере. Тобто дає мені можливість відпочити набагато краще. Методи використання, давайте так. Я скажу чесно, я цю, хоча тут 100% ефірні олії, я їх <laughs> ще цю суміш всередину не вживала. І, в принципі, вам можу порадити тільки в критичній ситуації, коли ви в якомусь такому стресі, в такому якомусь, нехорошим словом назвати ситуацію, і у вас нічого немає, і ви не справляєтесь з емоціями. У вас шок, у когось шок, от вам треба різко заспокоїтися, привести до тями, то обмащуєтесь, даєте понюхати, і там одну-дві крапельки можна в критичній ситуації на воду з емульгаторами чи в чайок який-небудь, щоб заспокоїти людину, вивести з шоку, з панічної атаки, там, я не знаю, з істерики якої-небудь чи що-небудь. Врешті випадків я просто не бачу потреби для того, щоб використовувати цю ефірну олійку всередину. Хоча, знову ж таки, всі ефірні олії, вони безпечні і якість, я вам вже розказала, найвища, яка тільки може бути. Питання просто для чого? Ну, для чого? Пам'ятаєте, я вас всіх вчу завжди. Взяли пляшечку в руки, замислились на півсекундочки. Для чого я це буду використовувати? Як саме я це буду використовувати? І чи найбільш адекватний метод використання я для себе вибрала?
Угу. Оце прямо такий у вас має бути, прям, знаєте, ну, алгоритм дій. Перше, я задумалась, поставила собі там 3 запитання, а тоді тільки я щось роблю. Але що стосується абсолютно всіх інших методів, прекрасна ефірна олійка, міцний сон, арома ванна перед сном, заспокоїтись, змити з себе все, що принесли в соціум, да, заспокоїти свої, головне, оцю ленту новини інформації заспокоїти, яка там постійно не може втихомиритися. От. Наприклад, ви йдете в якусь таку дуже глибоку, спокійну медитацію, також гарно спрацює. Дифузор, да. Аромаприкраси, да. На подушечку, да. З долоньок подихать, да. Я наношу собі на скроні, наношу собі тут десь, отак от сюди, і на пульси, і на подушку, і ще можу навіть там перед сном, особливо якщо холодні ноги, я вам завжди рекомендую крем ялівець, да, от крем ялівець, намастить руки і ноги, бо не заснеш. Я тоді, якщо я лягаю спать, я беру цю суміш і крапельку туди-сюди на стопи ніг, на стопах ніг, там всі біоактивні точки, і мені це допомагає <laughs> зупинити оцей, там, не знаю, що там, телефон, телеграф в мене в голові там безкінечний, заспокоїтися і спокійно заснути. Тобто всі методи ароматерапії, які ви знаєте. От, і в критичній ситуації, давайте я вам зразу скажу, в критичній ситуації, коли у вас щось сталося, ви в якихось таких умовах несприятливих і у вас нічого немає, будь-яку суміш ви можете одразу використати, як полоскання для рота, для горла, антивірусний препарат, для загоєння рани, для загоєння якоїсь травми, опіку. Що завгодно ви можете зробити з будь-якою сумішшю. Оце от в критичній ситуації, коли сос, сос і червоний ліхтар, ви можете зробити все будь-якою сумішшю. Ну, крім того, що накапать собі там на слизову оболонку очей. Навіть в інших місцях потерпите і врятує. Зрозуміло? В цьому плані, щоб ви знали, що... Але ми зараз не говоримо про прям терапевтичні властивості. Наша задача зрозуміти, яку енергію нам принесе це, який енергетичний статус, який психологічний, емоційний стан нам це принесе. Суміші, ну, в першу чергу, для вирішення оцих от тонких проблем з мисленням, з емоціями, з почуттями, з розумінням взагалі, усвідомленням себе, де я, що я, куди я йду, хто біля мене, взагалі куди бігти, що робити, щоб ви були збалансовані, всі стихії у вас були збалансовані, ви в адекваті і адекватно, нормально оцінювали, що відбувається в вашому житті і які дії робити надалі. Оце для цього нам треба суміші. Одна окрема олійка, можливо, і не справиться в тих викликах, які в нас є.